Алло.
Алло. Алло.
Алло.
Алло.
А, блядь, я... Чуєш мене?
Ну?
Короче, я, блядь, дивлюсь, блядь, в мене на одному диске, там де, ну, чисто под видосы, блядь, забитий. То ж знаєш, що наклацаю, блядь, і відео, короче, записується вместе со стримом, блядь. Та заходжу туди, думаю, треба почистити, дивлюсь, короче, лежать драйвера, блядь. Чекай, 700, да? Чи яка там серія? 500? 500, да, серія йде? Ну, короче, 535. Це ще, блядь, 2022 року, блядь. І вони лежать, блядь, там окремо, блядь. Думаю, це ж я, наверно, ж їх, блядь, поставив там, бо вони ж, наверно, робочі, блядь.
Щоб не забити, ні?
Старющі. А?
Поставив, щоб були не забити. А ти про них забув.
Ну. Та оце, короче, поставив оці 535. Та може ж, блядь, вони... Ну, скоріш за все, що да. Я б просто так не оставляв би драйвера. Скоріш за все, що вони тоді були робочі. Може, і зараз будуть робочі. Ну, побачимо, побачимо, як воно піде.
Да, пускай.
Так я запустив. Я вже в грі.
Да? А стрім?
Ну, стрім. Все вже запущено.
Зараз я щось туди проїбався.
Так. Бо то його взяти. Ну, купили, блядь, нову машину. Всі, блядь, всім треба його поюзати, блядь.
Так то дилерська, ні?
Та ні.
Ну да. Це для дилера купили.
Ну, я хуй його знаю. Я просто тільки і бачу в чатах, що чи вільна, чи вільна вона, чи вільна вона. Всі хочуть на ній гоцати.
Електричка.
Блядь, не люблю електрички. Ніякого кайфу від них.
Чекай, а якщо я драйвера поміняв, то Redux теж злетів? Диви, фрізить. Сука.
Може бути спочатку фрізи. Поки прогрузить усе. Старі драйвера так швидко не прогружають.
Ну, в принципі, похуй на фрізи, блядь. Головне, щоб не крашило.
Мгм. Іларія. Я ж тій бабі як писав, ні? За ту смс-ку. Та я там написав, типу, дякую, що дали там покататися на чудотранспорті.
Ну.
Та вона написала, та нема за що. Наші шляхи ще колись пересічуться. Думаю, не хуя собі.
То що ти? Чекаєш чи що?
Та що там чекати?
Блядь.
Поки вареника на столі нема, не хочу чекати.
Хуйня. Це піздець якийсь. Як воно мене, сука, заїбало вже, блядь. Як воно мене заїбало, блядь.
У мене, слава Богу, не крашить. Деколи, деколи.
А в тебе нові драйвера стоять?
Да, я поставив самі нові.
Ну, блядь. 535,98. Не, ну це.
Це новий.
Не-не, це я встановив. Ну, блядь, бач, воно прямо аж зразу, блядь. Наверно, вони вже устаріли.
Ну, я коли виходять якісь обнови, то якась і оптимізація трохи приходить. То можуть старі драйвера конфліктувати з тим.
Щоб поставити, блядь, самі нові. Ну вони ж крашаться, нахуй.
Ну, поки де?
Ладно, давай попробуем поставить, блядь. А комп, чекай, комп обов'язково перезавантажувати чи ні?
Да.
Ну тоді я опять отключаюсь.